Email фішинг. Фішинг через електронну пошту – це коли атакуючі відправляють масові електронні листи, які виглядають як легітимні повідомлення від відомих компаній, банків чи інших організацій. Ці листи можуть містити посилання на фальшиві веб-сайти або вкладення зі шкідливим програмним забезпеченням, які спрямовані на викрадення конфіденційних даних або виклик втрат для жертв. Також це відбувається через соціальні мережі. Атакуючі можуть відправляти повідомлення з проханням надати особисту інформацію або перейти за посиланням на фальшивий веб-сайт. Вони також можуть використовувати соціальні мережі та інтернет-форуми для збору інформації про своїх потенційних жертв. Вони можуть стежити про особисте життя, про професійні діяльності та інші дані. Вони можуть збирати, які далі вони можуть використовувати в подальших атаках. Наприклад, whale phishing. Це коли не масова розсилка йде у нас, а націлений фішинг. Тобто зазвичай жертвами виступають високопосадові особи в компаніях. Після чого у нас іде вішинг, тобто фішинг по телефону, коли атакуючі використовують телефонні дзвінки для виклику жертв і намагаються витягти якусь конфіденційну інформацію, таку як номери карток, паролі або інші особисті дані. Вони можуть виглядати при розмові як представники банків, компаній з обслуговування клієнтів або інших організацій. Також не слід забувати про фішинг через SMS, тобто SMS-фішинг, коли атакуючі відправляють ті ж самі фішингові листи, але вже на телефон через SMS. Також фішери дуже часто використовують фальшиві веб-сайти, коли вони створюють веб-сайт, який дуже схожий на легітимний веб-сайт компанії, банку або іншої організації, та використовують такі сайти для збору інформації від жертв і використовують їх в своїх злих діях.